На вулиці Академіка Тамма у Кропивницькому водій легкового автомобіля збив насмерть велосипедиста. Аварія сталася близько 10-ї ранку, розповів слідчий Роман Ляшонок.
Водій автомобіля «Рено» допустив наїзд на велосипедиста, який отримав тілесні ушкодження та загинув на місці.
За даними слідчого, велосипедист їхав дорогою.
Дорожньо-транспортна пригода сталася біля пішохідного переходу.
Водій 1982 року народження, велосипедист 1963-го. Виклик про аварію отримали о 9:58, сказав парамедик обласного центру екстреної медичної допомоги Володимир Чудновський.
В 10:00 ми вже були на місці події. По прибуттю ми побачили тіло постраждалого на проїжджій частині, побачили його велосипед на відстані приблизно 5 метрів. Там були травми несумісні з життям. Там була відкрита черепно-мозкова травма.
На момент приїзду знімальної групи Суспільного водія на місці аварії не було. Його забрали для перевірки на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. З якою швидкістю їхав водій, встановлять після закінчення всіх слідчих дій, пояснив Роман Ляшонок.
Проводиться огляд місця події, з'ясовуються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Зі слів слідчого, поліція відкрила провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого». Карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 3 років або без такого. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.